За останні десятиріччя в Україні пройшло кілька хвиль декомунізації. Демонтовані усі монументи вождя більшовицького перевороту Володимиру Леніну. Проте окремі пам'ятники збереглися до сьогоднішнього дня. Зокрема, у Кам'янському Дніпропетровської області на центральному проспекті досі височіє погруддя уродженця міста, генерального секретаря Центрального комітету Компартії Радянського Союзу Леоніда Брежнєва. У С Р С Р існувала традиція встановлювати прижиттєві пам'ятники двічі героям Радянського Союзу. Зокрема, як відомо, Брежнєв дуже любив нагороди, якими його щедро обдаровували. Він встиг побачити пам'ятник самому собі, коли відвідував Кам'янське. Після проголошення незалежності в Україні пройшло кілька хвиль декомунізації. Ми поцікавилися у директорки музею історії Кам'янського Наталії Буланової, яка доля, на її думку, має спіткати погруддя Брежнєва.
Бюст Леоніда Ілліча Брежнєва було відкрито в нашому місті восьмого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. І, звісно, сам Леонід Брежнєв його побачив тільки в дев'ятсот сімдесят, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли він останній раз за своє життя відвідав наше місто і сказав ті слова, які потім всі багато цитували.
Как-то странно видеть свое изображение в бронзе.
Відкриттю бюста Леоніда Брежнєва передувала досить потужна робота, тому що неодноразово приїздили архітектор, автор бюста, і вони вибирали місце. Взагалі існувало кілька версій біля заводської прохідної чи навіть селище енергетиків, але обрали саме те місце, де вже на той час був збудований пам'ятник воїнам-визволителям. Бюст органічно вписався в дніпродзержинський ландшафт, і в зв'язку з його відкриттям ця територія була реконструйована. Бюст Брежнєва краще всього представляти в нашому музеї під відкритим небом, і ми могли б там зроб-, доповнити цю експозицію створенням відповідного відеоряду в терміналі, чи зробили б інші локації, і таким чином його зберігати для того, щоб можна було, е, пояснити відвідувачам, е, всі реалії радянської доби.